Lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly.
Тільки двері відчинились і м'ячі до нас вкотились. Ви погляньте, ось які, і веселі, і гомінкі, і сміються, і стрибають, і малят всіх розважають. Діти, скільки м'ячиків ви бачите? Один чи багато? Вірно, багато. М'ячики круглої форми. А якого кольору ось цей м'ячик? Так, синього. А цей? Жовтого. А цей якого кольору? Вірно, червоного. А цей? Зеленого кольору. Діти, давайте з вами намалюємо м'ячики. А спочатку приготуємо ручки до роботи. М'ячик ручкою стискаю, натискаю, відпускаю. Буде сильною рука, як у справжнього борця. Візьмемо в другу ручку. М'ячик ручкою стискаю, натискаю, відпускаю. Буде сильною рука, як у справжнього борця. Для роботи нам потрібні гуашеві фарби зеленого і червоного кольорів та повітряні кульки невеликого розміру. Беремо кульку, макаємо в зелену фарбу і прикладаємо до аркушу. Приклали, забрали, приклали, забрали. Ще набираємо фарбу, приклали, забрали. А тепер беремо іншу кульку і вмокаємо її у червону фарбу. Приклали, забрали, приклали, забрали. Знов набираємо фарбу. Приклали, забрали. Ось які гарні м'ячики у мене вийшли. Дітки, спробуйте і ви так. Чекаю на фото ваших малюнків. До побачення та до нових зустрічей!